Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас буде відео про пташок. Поки всі вони ось тут бігають, вже освоїлися каченята з великими курми. Ніхто нікого не ображає, все чудово, все добре. Так, ну що, пішли, треба малишню перекидати. Все одно треба обрізати крила.
Так можна поки не обрізати.
Ні, треба обрізати, як приїдемо, будемо випускати, хай же ж привикають. Так. Бачите, раніше не випустились, а тепер півники одразу наших курочок хочуть приходувати. Тому поки повикидаємо сюди, хай вони трошки обвикнуться, придивляться. Ну і будемо поступово випускати, <laughs> дивитися за півнями, щоб їх не чіпали. Це курочкам скільки? 2 місяці десь приблизно. Ще маленькі, але вже півні такі активні. Так, давай. Курочок і півників оцих я порозсаджувала окремо. Окремо вони й росли. А ось великі півні що роблять, звісно. Давай, давай, не пискай. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Не кидай так, обережно треба класти. Але я правильно одібрала курочок. <laughs> По півням одразу видно. О, що, клює чи що? Півні вже ж потім окремо будете приносити.
А як нам розібрати?
Курочки сидять в одному ярусі, а півники в іншому. Диви, які вже великі. Трохи дали рост кормом. Зараз он пшениця і взагалі причудово. До кінця літа будуть вже нестися. Якраз поки старі курки будуть лінять, тримай нормально. Всі почнуть нестися.
Як завжди, обхезали. Так, качок інколи ще підгодовуємо комбікормом. Таке раз у 2 дні потрошку, а так вони їдять пшеничку разом з курьми. Так, озеро в них є, купаються вони добре. Тікайте. Все, наче понаїдалися непогано. Ну що, пообрізали ми крила, бо сталося не так, як гадалося. Оце в нас стільки півників виходить. Скільки їх там? 2, 4, 6, 8, 10. 10 півників, а то в нас курочки 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 12, 14 курочок залишилося. Це все молодь, яка була перше після зими виведена. І це вже вони будуть йти на заміну наших оцих курок, які несуть поки що яйця. Будемо вирізати де старіші, де такі більш-менш малі, і їх просто замінимо. Ну, якось так. Вже і кури туди позалазили, голожопі. <laughs> Курей багато, але поміняти їх все одно треба поступово. Бажано так, щоб курка несла яйця, ну, 2 роки. На третій рік, ну, як для мене, вона вже стара. Нашим оцим ось куркам усім другий рік. Там койде є, що третій рік, тому я вже кажу, що потрібно вже їх замінювати. Дивися, відчувають волю, що в них більше місця і починають вже літати, гоцать по всій клітці. Але то добре, хай звикають, місця їм тепер буде багато. Крил стільки напотрошили. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.